Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Ну, принагідно всіх вітаю з Днем Незалежності України. Дійсно важливе свято, особливо важливим воно стало останні роки, так? Відповідно, змінилося відношення до нього, змінилося розуміння. Що це і як це. Ну, отже, сьогодні читайте День народження України, Незалежної України, так? Ну, відповідно, хочу зробити прогноз на найближчі роки. А що ж таки чекає нашу неньку? Ну що, я думаю, десь візьму термін 3 роки, 5 років. Ну, сильно далеко не хочу лізти. Відповідно, ви знаєте, я не люблю дуже довготривалі прогнози робити. Ну, вже добре, в честь дня народження України можна буде зробити прогноз. Ну що ж, поїхали. Отже, напишіть мені, будь ласка, що чекає на Україну у найближчі 3 роки? Хай скажуть руни правду. Іса. Райдо перевернута. Дві руни потяглось. Ну, гаразд, що у нас тут? Альгіс. Лагус перевернутий. Урус. Дагас. Ну і куди? До Отала. Ага. А цікаво. Навіть дуже, я б сказав. А, ну добре, давайте про все по порядку. Отож, найближчі 3 роки. Що у нас чекає Україну? Іса, Райдо, Альгіс, Лагус перевернутий, Урус, Дагас і Отал. Ну ось Іса, певний застій. Відразу. Ну, чітко мені прийшло, ну ясно. Післявоєнна країна, відповідно, ну відбудова там і ясно, але там про ріст, особливо якийсь там різкий чи що, ще не дуже йде мова. Воно все так, поступово буде йти. Ну ось Райдо перевернута, да, обмежені якісь можливості з одного боку, а з другого боку ніби роздоріжжя, вибір якийсь. Що ж, власне, робити, да, по якому шляху піти? От про це мова. Ну, далі йде у нас Альгіс. Відповідно, захист. Ну, як захист вищих сил, так і захист взагалі. Зрозуміло, що упор буде зроблений на посилення захисту держави. Це і захист кордонів, Іса, до речі, цей кордон в тому числі. Це захист кордонів і захист взагалі, оборонна сфера держави. Ну, читайте, армія. Ось, буде в тому плані саме багато уваги якраз цьому приділено.
Ну, з таким, маючи такого сусіда, так уж точно треба дбати про захист. І добряче дбати. Добре, що у нас тут далі? Лагус перевернутий. Ну, якийсь вектор буде не зовсім то правильний. Да? Тобто дії будуть, чи все прямо воно буде до ладу, да не зовсім. Мало того, під Ісою. Ну, в часі воно, відповідно, розтягнеться, не за день воно буде робитись. Ось. Ну, чи буде робитись? Да, буде. Чи я ж кажу, прям всі рішення будуть, як це, правильні і мудрі? Да от не зовсім. Ну, але подвижки будуть. Руна все-таки пряма, на що натякає. Попри те, ось Урус. Урус, ну сила, ясно, розвиток армії також. Мало того. І також роздоріжжя, відповідно, щодо армії. А що ж, власне, як же ж армію розвивати, що розвивати, які реформи робити в такому плані. Ну, чи буде увага до армії, до оборони держави приділена? Да, однозначно. Це, як бачите, тут про економіку не стільки навіть мова йде, стільки все військо, військо, захист, захист. Ну, чудово. В принципі, що називається, не до економіки буде, якщо не можеш її захистити. Але, тим не менше, забувати про економіку не можна. Бо на що тоді будувати армію? На які кошти? Ну от, все рівно якийсь рух буде, а не такий би швидкий, як би те хотілося, але буде, буде. По результату воно на користь піде. Мало того, оце дуже цікава трійка рун. Ну, зараз давайте про все по порядку. Ну, певна трансформація ситуації. З чим пов'язана? А тут цікаво, з чим пов'язана трансформація ситуації. З одного боку, під впливом сили трансформація ситуації. Ну, читайте військові. А? Ось. Під Альгізом, захист вищих сил, ну і взагалі, потреба в захисті держави. Тобто трансформація ось вимушена з двох боків. Відповідно, воно йтиме. Ну, змусять, щоб воно йшло, по-другому не буде. Ось, і мало того, Отал. Це як руна, відповідно, ну, так, це руна батьківщини територій, повернення територій, ясно, саме до кордонів вже міжнародно визнаних. Ось, з одного боку. З другого боку, це, ну що це? Власність, тобто упор, відповідно, буде не лише на армію, а саме й на відбудову країни, читайте, так? Ну, от оцей будинок, до речі, якщо так взяти. Ось, тобто відбудова країни, ясно. Мало того, це дуже цікава трійка рун, що ось військові, зміна ситуації, трансформація, читайте, ситуації, і що? А це ж руна влади в тому числі. А це ж руна влади. Ну, ясно, мова про вибори, але мова про те, що, ну, чи прям військові прийдуть до влади, Може, не зовсім воно так програється, що прям військові прийдуть до влади. Але чи багато військових буде у владі? Однозначно. І що наступна влада до військових буде прислухатися і зважати на них? Також. От. Тому якби, ну, до речі, я робив розклад на можливість появи партії військових. На той момент така можливість була, ну але ще, знаєте, така, висіла в повітрі. А ото, що військові якраз підуть у владу і в інші партії, оце да, це ще тоді руни показали. Ну і тут, відповідно, продовження ситуації. Ну, гаразд. Ну, якщо військові візьмуться за оборону країни, за все, що військових справ стосується, це явно піде на користь країні. Ну, от точно. Ось, ну, і взагалі, якщо влада буде на військових зважати, ну, то воно також буде добре, однозначно. Ну, гаразд, в принципі, непогано, це на 3 роки. Ну, давайте на 5 років подивимось, що й до чого. Ну, далі не полізу, тому що там уже, знаєте, руни то можуть ситуацію і на 100 років показати, але користь від такого прогнозу буде доволі сумнівна. Так, дякую за відповідь. Так, дякую за відповіді. Отже, опишіть мені, будь ласка, що чекає Україну у найближчі 5 років? А й скажуть руни правду. Хагалас. Оце вже цікаво. Ансус. Отов. Перт. Турісас перевернутий. Тейвас. Ну, прямий, відповідно. Ну, добре, не буду тоді тут докладати. В принципі, зрозумілу картинку показали. Ну, цікаво. Цікаво. Зараз хвилинку йде інформація. Переварюю трошки. Про що мова, Хагалас? Ні, це не війна, це не бойові дії, це якраз зміна ситуації. Ну, читайте, ну, Хагалас, якби така жорстка руна. Да? Про що мова? Якраз злам старого, щоб з'явилось нове, розчищення місця для новому. От про що мова. Ось про що мова. Куди воно, в яку сферу той злам піде? Ось Ансус. Ну, це гарні новини однозначно. Ну, гарний знак від вищих сил читайте. Ну, <laughs> також, знов таки, одна з рун вищих сил, відповідно, доля України, да, прописана вже. Що і війна мала статись так чи інакше, да, і, відповідно, зміни. Після того почалися зміни. Ось ми і бачимо. Ансус – це, до речі, руна, яка саме із законом напряму пов'язана, з юриспруденцією. Тобто читайте зміни закону.
Тут як може бути судова система взагалі, може навіть зміни до Конституції, зміни там певних законів і так далі. Ну, одним словом, трансформація така, жорстка, знаєте. Жорстка, але воно на користь в будь-якому випадку. Ось Отал, будь ласка. Влада, мудра влада. Оце от сполучення, мудра влада. Нарешті. Ось, про що мова. Ну і влада закону. Влада закону, дійсно. Тобто, ну це не значить, що ми прям, ні, це, скажіть, де я скажу, як в Дубаях заживем і дотримання закону у нас відразу як у Штатів стане. Ні. Але будуть значні покращення, значні зміни на краще. Ну, вибачте, переживши війну, повернутися в те саме болото, ну, з таким успіхом сенс було воювати, да? Про те мова. Ні люди, народ не дасть. Ну і військові допоможуть, щоб зміни були. Все. Крапка. Старе вже віджило, воно вже має все. Відрубати його треба, треба нове будувати. Бо до того самого болота повертатись – це шлях в нікуди. Шлях в нікуди. Ну, але, на щастя, бачите, проглядається, що мудрі будуть рішення влади, і влада все-таки буде діяти по закону. Та невже ж. Ось, про що мова. Да, звучить трошки утопічно, але знов-таки, я кажу, не чекайте прям казки. Це почнеться робота над цим, да. І зміни будуть серйозні, помітні. От. Ну, по Хагалазу доволі швидкі такі, можна сказати. Але прямо я ж кажу, що відразу вся корупція на нуль помножиться і так далі, ні. Але чи будуть зміни на краще? Однозначно. Ну, мало того, Отал це і власність в тому числі. Отал це, до речі, ну і виробництво в тому числі. Як одне із значень, знаєте, те, що якраз, скажіть, де я скажу, приносить доход, так? Тобто, ясно, відновлення країни, відповідно, не лише на військовий сектор все буде, а відновлення саме там, підприємств і так далі і тому подібне. Ну, якщо закони почнуть краще працювати, ну, то це і притик інвестицій в тому числі. Чому ні? Ну, ось, до речі, далі про це. Ось вам перт, будь ласка, ось вам ріг достатку. Ось вам ріг достатку. Тобто, влада, яка більш працює, як це, більш мудро працює, задля чого? Задля якраз добробуту. Так? Ну, мало того, по Хагалазу. Тобто, я ж кажу, перелом ситуації, перелом тут саме ситуації, зміна така різка, кардинальна. І до чого? Ну, до добробуту якраз. Ну, оце от економіка в тому числі. Що не лише, що називається, армією треба дбати однозначно, але хорошу армію не побудуєш без сильної економіки. Ну, тому що якщо весь бюджет піде на армію, зрозуміло, да, що це також добром не закінчиться. Відповідно, про економіку треба думати також.
Ось, далі. Ну, але Турісас перевернутий. Воно то достаток, да, і ріг достатку, але все рівно обмежені якісь можливості. Все рівно. Ну, я ж кажу, прям через 5 років Україна на Дубаї не перетвориться. На жаль. А? Але чи буде прогрес і розвиток? Да, буде однозначно. Поперт така потужна руна, ну це такий потік благ, ну великий, якщо взяти. Неблагодарне діло якісь цифри називати, ну це значний, значний потік благ і ріст саме добробуту. Ось про що мова. Далі. Ну, під ансузом, тобто ось у нас закон, ось у нас вищі сили з одного боку, так? І все рівно ще певні обмеження. Тобто, ну, це все рівно активні дії, да. Ну, але руна перевернута. Тобто, ну, це ну, не настільки будуть різкі дії, не настільки кардинальні, так? Тобто, чи буде йти робота? Да, буде йти. Чи воно прям, я ж кажу, прям, що Україна за 5 років Дубаями стане? На жаль, ні. Ну, але добробут покращиться, ну ясно, я ж кажу. Так як було, воно вже не буде. До того самого, що було перед 24 лютим 2022 року, ми вже не повернемося. Ні, однозначно. Рух вперед, ріст і розвиток, от про що мова. Ну і Тейвас, так, це все рівно. Оце якраз активні дії, да. Ну це і вплив військових в тому числі, руна напряму з військовими пов'язана, все рівно. Ну і куди? Вплив на владу, читайте, в тому числі. Тобто влада, як це? Буде якраз тиск на владу, не лише з боку військових, а відповідно і з боку народу, щоб власне, це оце далі відбувалось. От про що мова. Ну і влада, да, влада по результату буде активні дії все-таки приймати. Тому що розумітиме, чим для неї може обернутись, якщо вона не послухається народ. Відповідно, ось, про те мова. Ну і все рівно. Турісас перевернутий. Все рівно якісь можливості обмежені, можливості якихось дій обмежені. Ну ясно, ресурс не бездонний, да, і країну відновлювати після війни треба буде якісь там пріоритети розставляти. Все і зразу відновити не вийде. Ну, треба бути реалістом. Чи буде зроблений якийсь пріоритет? Ну, як ми побачили, на 3 роки пріоритет захист і армія, а ось далі вже на 5 років вже більше в сторону економіки пріоритети змінились. Тобто ось. Ну, отак от. Отак от. Загалом непогано. Ну, дай Бог. Оце от мені дуже подобається, знаєте, мудра влада, прям дай то Бог. Ой, тому таке. Ну, на наступних виборах, да, наша задача зробити правильний вибір. Нарешті. Ось, тому таке. Ну, кандидатів до виборів, коли ми до них доживемо і про них піде мова, так, то я потім також розберу. Ну, на цьому все. Ще раз всіх вітаю з Днем Незалежності.
Ну і нехай цей день пройде для всіх тихо, мирно і спокійно. Ну і дуже весело для Росії. Хай теж посвяткують. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал. Всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!